Ти трошечки такий оп, проснувся, посміхнувся. Я ним мажусь кожен день, і ніхто про це не знає. Ні в сторіс, ніде. Це взагалі, це... От всі знають, але не всі користуються. Це 5 хвилин треба робити. Я знаю, зараз думаєте, що це якась херня. Я вже втомилася це говорити.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні, красуні! Вітаю вас на каналі Закохана в себе. Сьогодні будемо знімати відео з Настею, яке я сама обожнюю дивитися у інших моїх колег б'юті-блогерок. Називається «Фаворити місяця». Я трохи грішна, бо я не кожного місяця знімаю, але цього разу це фаворити жовтня. І це будуть фаворити не тільки косметичні, буде багато різного, тому вам треба щось собі чи насипати, чи налити.
Ти вже закохана в себе.
У мене, як завжди, мільйон всяких банок, і я вирішила, що якщо я зараз не виведу якісь фаворити, то потім в кінці року я просто буду в шоці. <laughs> Треба трохи то ділити. Давайте почнемо із догляду за тілом. Почалась осінь, стало холодніше, і шкіра мого тіла почала сохнути. Я вирішила, що треба купити собі якусь там лосьйон, крем. І знаєте що? Ріаночка Fenty Beauty випустила цілу колекцію. І знаєте що? Я не встигла його купити. Той галімий бляха якийсь крем Salted Caramel розвірусили по тим тіктокам, і люди все розкупили. І я до сих пор не можу купити тої банки. Я не здалася, я згадала, що є такий бренд Bath and Body Works, який я дуже люблю. І я собі замовила в інстаграмі отакий ось кремчик. Називається він Merry Cookie. І знаєте, дуже теплий аромат печеного печива. От ви дістали з духовки печиво, і вам оце вніс так тш, ванілька, кориця, духмяність, це все. Дуже приємний і що саме офігенне, у нього легесенька текстура. От він нібито густий, але він моментально поглинається в шкіру, не липкий. І нема такого, знаєте, що ви намазались кремом, зверху вділи піжаму і халат, і воно до вас такого приліпашилося, і потім на тих руках аж такі волосини від того <laughs> халата. Я це ненавиджу. Ця штука поглинається повністю і запах тримається. І так як сонечка стало менше, а я вже звикла бути трошечки засмаглою, особливо в кадрі мені подобається, як це виглядає, то я прям тепер на постійній основі користуюся автозасмагою. Якщо ви на мене підписані, то ви вже знаєте, що ви побачите, а якщо ні, то новинка. Називається Bondi Sands Self-Tanning Foam Dark. В мене просто Dark, я знаю, що є ще Ultra Dark. Може, ми до нього ще й звернемося. Чим він мені подобається? Його дуже легко наносити. Купляйте собі одноразові рукавички, оці такі резинові, самі звичайні. Не треба вам ніяких модних рукавиць. Дівчата, економимо, хоч десь. Тут така пінка, ви на рукавиці тако раз нажали, один раз. І наносимо швиденько по ногам, рукам і так далі. Працюємо по секціям швидко і дуже важливо до цієї штуки гарно шкіру проексфоліювати. Використати якийсь чи скраб, чи якусь таку спеціальну рукавичку, яка файно масажує вам то тіло. Якщо у вас шкіра гладенька, це лягає ідеально. І колір у нього не рудий, він такий більш оливковий.
Гарно поглинається, рівномірно і тримається, ну, на мені десь тижнів 2-3. Ну, що ще треба? Можна файно тако зекономити, не їхати ніяких Єгиптів, Туреччин, Грецій, банка зі мною до літа. Але також це от пов'язано з цим, того що після цієї штуки шкіра більше сохне, тому обов'язково її зволожувати. Так, і ще маю файний новенький парфум, який дуже я полюбила. Гарний?
Дуже гарний.
Скажи. Це я була на якомусь івенті від Брокард, і нам всім таке подарували. Напевно, я б сама ніколи собі тако не пішла і не взяла таку банку, бо вона така прям, як я кажу, кучерява. Він при тому, що він квітковий, він реально якийсь легкий, він не задушливий, немає оцього такого, що троянда, чи там якийсь тюльпан. Воно якось все разом, ніби, знаєте, такий от свіжий букет вам зібрали, і вам так легенько вітерком піддуває <laughs> той запах. Дуже мені подобається, навіть тому, що зараз така осіння погода, всі перейшли на якусь там шкіру, таку ваніль, а мені хочеться щось трохи збалансувати, тому в мене на шкірі печеньки, а зверху квіточки.
Ти вже закохана в себе.
Так, тепер догляд. Покажу вам ось таку баночку. Я сама раніше про неї нічого не чула, поки до мене не прийшли на співпрацю Labo Ukraine і Fillerina. Це швейцарський бренд, такий небюджетний, але мені дуже сподобалася саме ось ця баночка. Вона така софтачна, це тонік, як легенька така водичка. Носите собі на обличчя, і знаєте, що її відрізняє від всіх інших? Шкіра після неї матова. Я вже так звикла, що після тоніків і тонерів ти такий прям, ну, трошки навіть масненький, блискучий. А ця штука, от яка в тебе банка Soft Touch, така і шкіра виходить. Вона ніби трохи блюрить пори, і шкіра стає прям гладюсінька, така приємна капець. Я користуюся зараз і кремом, і сироваткою, і всім, але оце фаворит. Я вже втомилася, я хочу щось їсти. Сироватка. Ну, знову показую Who Cares. Ви вже його бачили, вам вже, певно, набридло, але ну, він офігенний. Цей серум з вітаміном С реально працює. Бо моя шкіра такою рівною і осяйною не була або ніколи, або я не пам'ятаю коли. І так як це українське, мені дуже приємно, особливо якщо її закривати ще їхнім кремом, бачите, він же в мене вже все до побачення, то це ідеальне комбо. Вранці я завжди наношу на себе SPF. Також ви вже його бачили, це Skin 1004. Що мені подобається, він гарно лягає під мейк, він не скочується, і шкіра з ним, знаєте, навіть така якась, навіть без тоналки, вже гарна. Не скажу, що дуже блискуча, але якась краща, ніж до. І реально я помічаю, що якщо я користуюся SPF кожнісінького дня і не втикаю, у мене менше з'являються постакне, якщо собі десь щось надавила. Ну, це взагалі, це...
Ого.
От всі знають, але не всі користуються. У мене таке вийшло, я сама в шоці. У мене вийшло закінчити банку доглядову і вам ні разу не показати. Ні в сторіс, ніде. Гідрофілка від Tocobo. Я собі її купила через те, що в мене була в гостях Настя Наум, і вона мені її порадила. Це такий більш-менш бюджетний бренд корейської косметики.
Він офігенно змиває все, просто все, не пече, легонький, хороший. Не можу повторити, бо в мене вже дофіга інших чекає, але це знахідка, якщо у вас не було, спробуйте. Крем під очі. Угу. Мені вже 33, скоро дуже 34. І я почала користуватися на постійній основі Arocell. Оцей бренд, про нього взагалі чогось ніхто не говорить, він офігенний. У мене від нього була сироватка, це була найкраща моя сироватка від пігментації. Ось вона вам виглядає як обична банка. Я знаю, зараз думаєте, що це якась херня, а це офігенна банка. Ось, і цього з бренду в мене є кремчик під очі і сироватка, і мені все подобається. Тут ще такий прикол, що тут, коли тримаєш так от пальцями, то воно вібрує. І якщо його тримати в холодильнику, то буде тобі і антидренажний ефект, та, від набряків, і охолоджуючий, і приємний, і прикольний.
Мені 24, я таких слів ще не знала.
У мене аудиторія вже знає. <laughs> Така маленька штучка від Arocell також, воно, коли до нього доторкаєшся, воно світиться і трошечки вібрує. І ним прикольно проводити глибше в шкіру всі ваші ці сироватки, кремчики. У мене ще є Medicube, але там прям, знаєте, це прям я така, це 5 хвилин треба робити. У мене деколи немає настрою на 5 хвилин, а тому поводити, ну, секунд 40. У мене є настрій, і мені здається, що воно працює. Бальзам для губ попався мені в адвенті Summer Fridays. У нього, це Настя казала минулого разу, смак такої лікувальної, типу, цукерки.
Хрестика.
Коротше, в чому прикол? Воно реально лікує губи. Якщо його поносити якийсь там час, більше ніж 2 хвилини, то воно прям заліковує такі мікротріщинки і гарно впливає на губи. Я навіть на ніч намазувала, прикольно.
Ти вже закохана в себе.
Тональний крем. Цього місяця мені хотілося щось максимально таке лайтове, щоб взагалі не підбирати відтінок, текстуру, щось я вічно кудись спішила. У мене було дуже багато зйомок, де я показувала всі інші тоналки. І вдома мені допомагала моя Лізочка Eldridge. Мені здається, що я мало про неї говорю, про неї мають знати всі. Називається Enhancing Tint. Вона є дуже тонесенька текстура, це як вода. От якщо ви любите Chanel, Chanel, от таке з бульбашками, ось це мені подобається більше, того що від Chanel взагалі майже немає ніякого покриття. Ти трошечки такий оп, <laughs> проснувся, посміхнувся. Але оця штука дає і покриття, при цьому вона легка, невагома і тримається весь день. І консилер. Взагалі з цього консилера почалася ідея цього відео, бо я така, я ним мажусь кожен день і ніхто про це не знає.
Навіть в Париж возила його.
Навіть в Париж його возила, а якось так виходить, що я про нього не говорю. Це у нас консилер від Kosas. Колір у мене, запам'ятайте, 2.6C. Він ідеально зволожує, він гарно перекриває, можливо, не на 100%, але на кожен день того і не треба. Його можна носити і без тоналки, він гарно якось так розташовується, непомітно, не скочується, не підсушує. Коротше, з ним нічого поганого не відбувається. Нормально змивається, і його тут багато. Я стільки користуюсь, він як новий. Це замінило мені Tower 28. Я не думала, що таке станеться. Контуринг. Чесно скажу, що я контуринг роблю рідко, але коли я купила оцей прикол, я така, ну ти ж його купила, маж. Це в нас Artist Color Crayon Makeup Forever у відтінку Endless Cacao. Що в ньому класно, що він дуже легко розтушовується. Його можна як-небудь намалювати, якимись там полосками собі, спіральками, квіточками. Воно вам все розтушується будь-яким пензликом. Але особливо класно тушується пензликом від Makeup by Mario номер F4. Він в мене живе вдома, і це, знаєте, та штука, коли вона брудна, я засмучуюсь. Я ним тушую і тоналку, і контуринг, і рум'яна, і сухі рум'яна, все туди. Рум'яна. Також мажусь кожен день, а ви не знаєте. Називається Young Blood. Я коли мазалась, знаєте, подумала, що це Westman Atelier, тому що дуже схожа на них упаковочка. Отак, от дивіться, виглядає. Це манюнька, міні-версія, є ще більшенький. І номер в мене крем брюле.
Вона не хоче крем-брюле. В неї є Олег.
Не є Young Blood. У нього відтінок максимально бежевий, але при цьому він не оранжевий. Він типу такий якийсь нейтральний, з таким, знаєте, подихом в більш рожеву сторону. Мені він ідеально підходить. Ідеальна текстура, ідеальна стійкість. А ніхто про нього, крім мене, не говорить. Тепер треба це все зафіксувати кремове на обличчі, щоб нікуди воно не ділося з мене. І я повернулася до своєї любімочки пудри від Makeup by Mario. У мене відтінок номер 2. Ну, я не знаю, це прям, знаєте, така універсальна, офігенна пудра. От знаєш, як то ліпша подружка. Ти з нею можеш і в Аврору сходити, і на кохве, і в музей, і куди хочеш. Завжди буде добре.
Ну, я не знаю, що ж треба дітям.
Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Вона, може, не дуже бюджетна, але типу, їй вистачає на мільйон років. Я її купляла минулого грудня, тут ще більше, ніж половина. Я її нормально так напацькую на обличчя. Її краще використовувати з такими от пуховочками. Прям собі набрали, об руку трохи збили і собі все лице зафіксували. Ну, топ. Пор нема, матувальний ефект є, дуже подобається. Я також ще люблю Золу, але я вже стільки разів про неї говорила, що в мене вже аж рот про неї болить говорить. Тому Makeup by Mario.
Ти вже закохана в себе.
Брови. Ну, ви знаєте, що брови – це моя неулюблена категорія, ніяких любімок у мене не було. От то, що старе було, то й мазала. Добре, що пощипала. Очі. Я дуже сильно, якось так вийшло, розрекламувала TVD Cosmetics, розкупили, кажуть, всі відтінки. Але якщо вже появилися, то вам воно треба. Бо на кожному відео, де в мене ці тіні, мене питають, що у вас на очах? Ну що ж там на тих очах? А там просто бльостки гарного українського виробника. Але також я знайшла для себе отаку новиночку, бренд Pop Gossip. Новинка на нашому ринку тільки з'явилася, і в них є отака палеточка, яка називається Mini Boss. Це мій Маркусик. І знаєте, от вона при свою таку лояльну ціну прям добре наноситься на очі, гарно тримається, гарно блистить. Також мене питали, що на очах. То я вам вирішила про неї розказати як варіант заміни тих бльосточок, якщо ви не знайдете. Підводка кожного разу.
Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву.
Після кожного разу, коли я мазала собі на очі цей олівець, мені казали: Саша, що то таке?
Що то таке? А то по факту просто золотий олівець, але від Fenty Beauty. Я його наносила і як стрілку, і на слизовій. Він мега стійкий. В мене жирні повіки, воно нікуди не дівається, воно блистить і тримається. І на фоні моїх блакитних очей це золото. Шукала мідь, знайшла Fenty Beauty. І також з підводок я користувалася брендом Sinart зеленою підводкою. Дивина.
Ви би бачили моє лице тільки що.
Зелений і оранжевий – це мої найнеулюбленіші кольори. Але мені так набридло користуватися коричневою і чорною, я така, а що ще є в цьому світі? І в мене була така зелена, я його пробувала, і вона прям дуже стійка і не занадто зелена. Ну, гарно і українська.
Смарагдова, вона би більше сказала.
Смарагдова підводка.
Смарагдове небо.
Туші улюбленої не знайшлось, тому я просто в кадрі наношу від Guerlain. Ну, вона норм, але вона не якась фантастична. Якщо у вас є багато грошей і хочеться люксу, можна купити. В кредит заради неї не залазить.
А зараз коротенька рекламна вставка. Пам'ятаєте, що скоро у нас буде Чорна п'ятниця, значить великі знижки. Зараз я амбасадорка KRKR. Я від них вже вам показувала догляд від Arosel. У них дуже класний сайт, він завжди мені дуже подобається, він такий кольоровий, тут багато різних знижок, навіть без Чорної п'ятниці. І недавно вони в мене взяли інтерв'ю. Ви можете його переглянути на їхньому сайті, де я розказувала свої улюблені баночки, свої враження, вау-ефекти і чого я взагалі не очікувала. Ще один крутий факт. KRKR підтримують притулок «Домівка врятованих тварин». Це львівський притулок, в якому доглядають тварин, які пережили війну або втратили дім. У них на сайті є розділ, де з кожного проданого товару з позначкою «Підтримай тварин» частина коштів перераховується на притулок. Ну і те, що помітив Артем відразу, у них є кешбек від Монобанку, тому обов'язково використовуйте, поставте собі там плюсик. Загалом дуже мені подобається, як комунікує сам магазин. Я люблю дивитися їхні сторіс, їхні пости, не завжди цікава інформація, дуже доступною мовою, з якимись жартами, дуже легко. І знаєте, що саме для мене важливе? На цьому сайті є дуже багато товарів, і я ніколи не переживала за їх оригінальність. В KRKR точно все оригінальне. І переходимо до основної частини відео.
Губені! Настя, коли знімала всі помади, які я на себе наносила, чуть не впала і не заснула, бо цього місяця чогось їх особливо багато. Почнемо ми із такого тінта від Wonder Skin. Я його бачила у багатьох блогерів і думала, що це якийсь крінж, ну що це за сині губи, що не можна не сині зробити, нормальні.
Як Кайлі Дженнер.
Як Кайлі Дженнер, King Era. Але, як виявилося, це реально прикольна штука. Його можна використовувати на всі губи або як контур. І це перший тінт, який не сушить. Ти його ніяк не відчуваєш, при цьому воно стійке і нормального кольору. Часто бувають тінти дуже яскраві. Ти його наніс, такий стер, і ти все ще там бурячковий, червоний, якийсь оранжевий, корейці дуже люблять. А цей такий, знаєте, ото ніби мій колір. Просто трошки інтенсивніший. Якщо вам таке цікаво, подобається, купіть собі. Олівець. Ну, не новинка, Давиденко Б'юті. Номер 4. Ну, я не знаю, він універсальний, класний, український, тримається, майже під всі мої помади підходить. І на нього я вам показую кучу помад. Я вже втомилася це говорити. Перша це у нас Вікторія Бекхем.
Уявляєте, в мене ця помада лежала чуть не півроку. Мені колись підписниця з Британії, привіт, дякую ще раз, <laughs> подарувала цілу купу косметоса. Я собі думала, зніму окремо про неї відео і забула про неї. А в цьому місці така: о, Вікусічка, ти тут?
Вітулечка!
Давай. У неї дуже прикольна така якась тоненька оця сама форма. Якщо у вас губи невеликі, це дуже зручно. У неї прикольний колір, такий світленький і рожевий, ненапряжний. Вона на губах не відчувається, зволожує. Ну, типу, вона люксова і відчувається люксовою. Не скажу, що не можна купити якусь там дешевшу, щоб її замінити, але вона мені подобається. В тій же посилці була ще помадка від Chanel. Колір тут називається в нас 69, і вона така трошечки яскравіша. А чим вона мені вирізняється від інших? У неї інша текстура. Вона така, знаєте, ото повітряна. Вона якась така пудрова, мусова, дуже тонесенька. Ти тако носиш на губи і такий, а щось відбулося? Я не відчула. А дивишся в дзеркало? Відбулося. Тобто, якщо її прям нашарувати, буде дуже яскраво, але із одного свайпа гарно. І вона стійка, капець. Ви її протягом дня носите, і вона як тінь залишається на губах. Можна поновлювати блиск, а помада буде. Люкс, який вартий ваших грошей.
Shut up and take my money.
Була знижка в Брокард, я не втрималась. Я та людина, яка знає всі ціни всюди і знає, коли знижка, то є знижка. Я та бабка, яка все знає. І я побачила, що були на знижках всі оці чехли. Я завжди хотіла собі той чехол з тими камінчиками. У мене ще є такий браслет від Сваровські з такими самими камінчиками. І я така, ну все, це match made in heaven. І, коротше, такого його дістаєш, чим зручно, що там є дзеркало. Помада і дзеркало, можна підмалювати. І я хотіла, чесно, просто чехол. <laughs> Але він не закривається без помади. Прийшлось купити помаду. І мені дівчата підібрали в магазині 520 відтінок. Трошечки така вона більш рожева. Ми вам покажемо порівняльно з Chanel. Вона мені трошечки холодніше здається. Дуже класна, зволожувальна, гарно пахне, але не занадто. Така, знаєте, guilty pleasure. Last but not least, Dior у нас заходить в кадр. Щось вони понавипускали купу помад. Почнемо ми із ось цієї такої новиночки стійка зволожувальна помада. Я проводила таке прям дослідження в сторіс, я намазувала її вранці і знімала себе під час дня. І вона реально тримається. На губах відчувається, наче у вас матову помаду змішали з блиском і ви нанесли її на губи. Тобто вона прям, знаєте, така трошечки як плівочкою тримається на губах, через то й тримається. Гарний відтінок 120, такий на кожен день, по-людський. Хочеться мати в своїй колекції. Коштує до біса багато грошей. Це, типу, якщо вам хочеться себе потішити, то можна купити. Але чи це, типу, незамінна штука? Ну ні. Але якщо хочеться, то надо. Тим більше, що у них зараз є цей сайт український Dior, де ти приходиш все в красивому пакуванні.
Щоб всякі там подаруночки, ну класно.
Ну, клас, скоро Новий рік, друзі.
Який новий рік? У мене в голові до сих пор квітень. І останнє, обіцяю, різдвяна така колекція. Це помадка з блискітками. З однієї сторони у нас є матова помада. Наносите на губи, трошки чекаєте, жмакаєте губи один об одну, і у вас з'являються блискітки. В житті їх дуже добре видно, але на камеру складно зловити. Вони, знаєте, такі прям дрібнюсінькі, оце не якісь там <laughs> уродські, а такі інтелігентні бльосточки. Ну, в житті офігенно виглядає. В червоній помаді більш такі золотисті бльосточки, а в цій більш холодні. Не відчувається на губах, вони дуже манюсінькі, немає такого піска, що ти такого потер і пісок. І коли ви нанесли просто перший цей шар, він ще й на руку не відбивається. То відбиваються тільки бльосточки, а колір ні. І ви потім його закриваєте прозорим блиском. І оце те, що на мені зараз є. Це оцей. Але це така, знаєте, реально новорічна історія. Типу, зимою ви пограєтесь, навряд чи ви захочете влітку отаке собі робити.
Але знаєте, зараз прийде грудень, як почнуть виставляти всі ці відео, вже не буде де купувати. От ми зараз показуємо, от ви зразу йдіть купуйте.
Да, якщо вам таке цікаво, то сайт Dior до ваших послуг.
Ти вже закохана в себе.
Саме важне, щоб не забула. Книжки. В цьому місяці я прочитала книжку мого серця. Це, знаєте, як то Римська імперія. Вона посунула трошечки, ця книжечка, трон зі скла, і з іншого боку четверте крило, і Алкемайст отако стала посередині.
Четверте. О Боже, я собі не уявляю, що це таке, якщо воно посунуло четверте крило.
Початкова ця історія була фанфіком про Герміону та Драко. Її прочитали, напевно, всі, крім мене. Але я собі думала, нащо мені той фанфік? Я Гаррі Поттера дочитала, от Роулінг не задумала їх разом, то воно мені й не треба. Все. Але це був найпопулярніший фанфік, наскільки я розумію, у світі. І ця авторка захотіла трохи заробити. Адекватно, нормально, я вважаю, правильне рішення. І вона його переписала під абсолютно унікальну власну історію. Якщо ви не читали Гаррі Поттера, не дивилися, або не хотіли читати, бо це фанфік, то це можна читати як абсолютно своє. Я б навіть сказала, що читаючи ось це, мені не згадувалася ні Герміона, ні Драко. От як так розказати, щоб ви відчули всю глибину моїх почуттів до цієї книжки? Тут описується війна. Тому якщо у вас ця тема тригерить, тут вона вас затригерить максимально. Бо з однієї сторони там є військовий, з іншої є медикиня. І показано, наскільки пагубно, травматично впливає війна абсолютно на всіх. І на переможених, і на переможців. Це взагалі найгірше, що може бути. Книжка скляна, дуже багато там болю, вони переживають дуже багато поганих травматичних подій. І знаєте, вона навіть закінчується, хоч і реалістично, але не прям капець позитив. Мені постійно було так жалко їх. Мені казалось, до якого хера, це все так несправедливо. Але вона от в цьому і її сила, що вона не, знаєте, така happy-end, а більш-менш реалістична. Дуже всім раджу. Мені дуже сильно сподобалось. Не подобається тільки обкладинка, як виявилось, намалювала її росіянка.
Тому, якщо ви хочете український варіант, його, здається, купив Віват і обіцяють на березень і власну обкладинку, і нашу книжку. Я це прочитала, і мені всі кажуть, ти вже достала читати це іноземні всякі штуки, прочитай щось наше, прочитай українське фентезі. Ну, а яке українське фентезі популярне? Аркан вовків. Подружка моя Юліана чуть мене ногами не била, сказала, що я мушу то прочитати, бо її чоловік читав і каже, що це топ. Я прочитала, це цикл з 3 книжок. Я прочитала тільки першу. І в мене дуже такі, знаєте, змішані почуття. Бо як українка, мені хочеться дуже сильно похвалити автора, що він молодець і класно вплів якусь нашу історію, і культуру, і якісь міфи. Прям це цікаво читати з цієї точки зору. Але після всіх фентезі, що я прочитала, а їх до стобіса, мені це досить таке, знаєте, підліткове, хлопчаче і трохи навіть слабеньке. Навіть ті якісь повороти сюжету, які тут були, вони мене не вразили, що я така: о Боже, що буде далі? Ну, можливо, це через те, що в мене просто дуже багато вже є всього досвіду, і я багато чого можу, ну, наперед додумати. Ну, і це перша книжка. Можливо, далі буде краще. Якщо ви читали, напишіть свою думку. Ну, якесь таке от у мене враження, ніби ок, але не прям мене захопило. Я бачила там, що вийшла якась книжка «Хорт». Якщо ви її читали, напишіть в коментарі.
Ти вже закохана в себе.
Такими були фаворити мого місяця, які були у вас, чи були, напишіть в коментарях. Бо, можливо, я не згадала якийсь продукт, який вам був цікавий, там шампунь чи ще щось, то я відповім в коментарях. З вас лайк, можете поширити в собі в сторіс, розказати іншим людям, це дуже мені допоможе в поширенні україномовного контенту, або підтримати мене на спонсорстві люксової або бюджетної красуні. Цілую, люблю, па-па!